Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся про найкращі Майнкрафт моди всіх часів і народів. Ці моди дають повністю новий досвід від гри і залишаються в пам'яті протягом багатьох років. Поїхали! Iron Chests. Тепер замість стандартних дерев'яних скринь у вас добавиться безліч нових варіантів: залізні, золоті, діамантові, обсидіанові, кристальні та мідні, кожна з яких має різні обсяги зберігання. Наприклад, діамантова скриня вміщає майже втричі більше предметів, ніж дерев'яна. Обсидіанова не вибухає від кріперів, а кристальна має прозорі стінки, щоб бачити, що всередині. Це must-have для будь-якого техномоду, який додає багато ресурсів. Ad Astra. Це космічний мод, який перетворює Майнкрафт на гру про дослідження інших планет. Починається все зі збору базових матеріалів: сталевих пластин, двигунів, паливних баків, щоб потім створити справжню ракету на спеціальному верстаку і з нею вже почати свою подорож на місяць, Марс, Венеру чи Меркурій. А пізніше навіть у систему Проксима Центавра на планету Гласіо. На кожній планеті є свої ресурси, які потрібні для побудови нових ракет, енергетичних систем і костюмів. Також можна побудувати космічну станцію, налаштувати виробництво кисню, встановити сонячні панелі для живлення бази і, найголовніше, їздити по поверхні планет на прикольній машинці. Sophisticated Backpacks. Мод додає рюкзаки, які не просто зберігають речі, а мають величезний набір можливостей та рівні апгрейду від залізного до незеритового. На кожному рівні збільшується кількість слотів для речей і для спеціальних апгрейдів. Наприклад, цей перетворює предмети у їхні компактні варіанти, апгрейд, який автоматично додає предмети в інвентар, апгрейд для скидання прибирає сміття або покращення, яке додає слот для рідин. Є навіть штука, з якою можна слухати музику. Twilight Forest. Він відкриває портал у магічний вимір. Це починається зі створення ось такого порталу, який, щоб активувати, потрібно просто кинути діамант. Потрапивши у цей вимір, вам доведеться зійтись у битві з Нагою, Лічем, Гідрою, Фантомними лицарями, Альфа-Єті, Сніговою королевою та іншими крутими босами. Суть полягає в тому, що кожен новий з них відкриває доступ до наступного біому, бо якщо не вбити головного у вже доступному вам біомі, в наступному доведеться грати з дискомфортом. Окрім босів, тут повно підземель, лабіринтів, унікальних ресурсів, броні, зброї, чарівних артефактів і навіть гігантських істот. Traveler's Title – це невеликий, але дуже атмосферний мод, що додає ефект заголовка при вході в новий біом або вимір. Дрібниця, яка робить дослідження більш захопливим. Deeper and Darker. Цей мод розширює біом Deep Dark і додає новий вимір під назвою Other Side. Щоб туди потрапити, потрібно активувати портал в древньому місті, використовуючи особливий предмет. По ту сторону порталу похмурий темний світ, заповнений небезпечними мобами зі скалку, пастками і величезними структурами, в яких можна знайти рідкісні ресурси для крафту нової броні та зброї, яка сильніша за незеритову. Крім цього, є навіть покращення для елітр, що дає додатковий захист і прискорення прямо в польоті. Industrial Craft – це, напевно, найстаріший техномод в Майнкрафті.
Він додає систему енергії, сонячні панелі, реактори, електричні інструменти та броню, яку доведеться заряджати. Industrial Craft змінює гру з середньовічного виживання з палками на науково-технічний прогрес, де ви будуєте кабельні мережі, енергосистеми, системи охолодження та інші технологічні прибамбаси. Це мод, з якого починалася історія інших великих технопроектів у Майнкрафт. Applied Energistics 2. Мод, який дозволяє зберігати всі предмети у цифровому вигляді. Замість купи скринь ви створюєте цілу систему з терміналами, контролерами, жорсткими дисками та каналами. Предмети автоматично потрапляють у цифрову мережу, звідки їх можна витягнути за секунду. Додатково є панелі для крафту. Applied Energistics 2 – це мозок будь-якої високорозвиненої технобази. El Ender's Cataclysm. Він додає до Майнкрафту кілька складних та ефективних босів, кожен з яких має свою арену для бою, механіки та тактики, яких потрібно вивчити, щоб не померти. Бої з ними – це складні битви зі змінами фаз, новими атаками, руйнуванням арени і магічними штуками. За перемогу ви отримаєте рідкісні предмети, будь то зброя, що кидає фаєрболи, чи інші унікальні трофеї. Aether – легендарний мод, що додає вимір, протилежний пеклу, а саме рай на небесах з літаючими островами, новими блоками, небесними істотами, підземеллями і босами. Тут ви досліджуєте світ, повний магічних предметів, реліквій і пасток, літаєте між островами і будуєте бази на хмаринках. Aether завжди залишався символом масштабного модингу в Майнкрафті, і навіть сьогодні його продовжують любити багато фанатів пригод. Farmer's Delight. З цим модом зміниться все, що пов'язано з фермерством та їжею, бо тепер ви будете мати нові види культур, інгредієнти, а також спеціальні страви, які дають ефекти, наприклад, регенерацію. Нові страви доведеться готувати по-новому, нарізаючи м'ясо для юшки або ж посмаживши його на сковорідці. Mowzies Maps добавить дуже деталізованих мобів. Їхні анімації, поведінка і бої продумані до дрібниць. Взяти навіть до прикладу цього гігантського лицаря, що атакує величезною сокирою. Перемога над кожним мобом дасть унікальні предмети, а самі бої стануть справжнім випробуванням. Ice and Fire – мод, що добавить величезний світ міфічних істот, але головними тут будуть дракони. Їх різновидів буде декілька: льодові, вогняні і блискавичні дракони. І всі з них без проблем можна приручувати, вбивати та розводити. Є також інші міфічні істоти: циклопи, гідри та сирени. Мод вводить нові ресурси, броню, зброю, механіку польоту на драконах, підземелля і босів. Дуже навіть непогане фентезі доповнення для вашої гри. Create – це, напевно, один з найунікальніших техномодів для Майнкрафту, який виділяється серед інших тим, що фокусується не на електриці, а на механічних силах. Якщо в Industrial Craft чи Applied Energistics ми бачимо кабелі, електростанції, цифрові системи, то в Create все побудовано на передачі руху: шестернях, валах, ременях, зубчастих колесах, поршнях, водяних колесах, вітряках і інших механічних елементах. За допомогою цього всього можна створювати автоматичні фабрики, ферми, механічні руки й навіть поїзди. Це мод, який дає можливість будувати не просто автоматизовані ферми, а живі рухомі машини, що крутяться, їздять, транспортують, обробляють і взаємодіють. Ботанія — це магічний мод, який зовсім не схожий на класичні магічні моди. Тут немає паличок чи кастів, натомість ви керуєте силою природи через квіти. Ману можна використовувати для створення інструментів, обладунків, амулетів, телепортації, автоматизації або навіть створення магічних ритуалів. Особливо цікавою є бойова частина мода. Гравець може викликати спеціальних босів для отримання рідкісних артефактів. Ботанія — це мод, який гармонічно поєднує красу, магію й технічний геймплей. І він підходить як для соло, так і для кооперативних пригод. Дякую за перегляд, всім па-па!